Так, привалила нова робота. Принесли відключення іммобілайзера. Міняють щиток. Треба відключити іммобілайзер, бо щиток підв'язувати не хочуть. Ну, яка різниця? Відключимо, покажемо. Так, всередині стоїть двадцять чотири С нуль чотири. Коротше, так, епромка вже є. Далі міні-прошка. Ну, любий програматор є там. Коротше. Я поки що знімаю відео з міні-прошкою, бо X-Prog піддох. Так що, в принципі, немає значення, вам треба добратися до дампа. Вона зразу тут і була. Добре, не матюкайся, не кричи. Read. Нема. Пропаюємо ще. Ще раз. Read. Є, дамп є. Сохраняємо. Гольф. Іммо. Коротше, так запишемо гольф іммо. Лише вже не сюди, а просто на робочий. Є у нас такий файл на робочому столі. Тепер нам треба якусь приблуду, яка відключає іммобілайзери. Ром-пам-пам-парам-пам-пам. У мене є така папка іммобілайзери. Іммосервіс е, new. Я не знаю, чи в мене тут є. Є. Є D C п'ятнадцять калькулятор. п'ятнадцять блоків. Так, і дивимося, де є у нас гольф. Гольф ІМО. Открыть, от, він код, ІМО on, ІМО on, ІМО off. Save, ІМО off. Підписуємо. Сохраняємо. Є, сохранило. Що нам безперечно треба, це завжди перевіряти. Чим я перевіряю? Total Commander. Теж зараз вам покажу як. Коротше, завжди треба просто порівнювати і дивитися, що там, чи немає якоїсь каші. В загальному мало би шістдесят вдарити нам в кінці дампа. Раз, два. Файл. Сравнить. Є тридцять три, тридцять три, шістдесят, шістдесят. Це йде на всі майже блоки. Тому що дехто і Юда перекладало вроді не так. Ну, як на всі майже, на Т чотири і так далі йдуть шістдесятки. От бачите, яка різниця. Все. Все решту оригінальний файл записуємо назад. Вибираємо.
Де є гольф? А, гольф ми запхали вже сюди. Папка гольфімо. Гольф ох. Окей. Programming. Programming. Є. Все, забираємо епромку. І назад впаюємо.